Сьогодні поговоримо про асонанс. Асонанс – це свідомий, багаторазовий, я б навіть сказала, надмірний, концентрований повтор однакових або акустично схожих, тобто подібних за звучанням голосних звуків у поетичному рядку чи строфі. Наголошую на тому, що це саме повтор голосних звуків. Асонанс надає віршованій мові милозвучності, підсилює її музичність, сприяє звуковій та й смисловій організації висловлення. Розглянемо кілька прикладів. Уривок з вірша Павла Тичини. В темряві ночі тополі тріпочуть, тихо зітхає вітрець за вікном. У цьому фрагменті є асонанс голосних звуків І та О. Саме для відтворення атмосфери тиші, спокою, ніжності, легкості, плавності автор використовує повторення цих голосних звуків. Наступний приклад – це уривок з вірша Максима Рильського. Подивись, женці схилились, натомились і від праці від тяжкої потом вкрились. У цьому фрагменті для створення сумної картини Максим Рильський використовує асонанс звуків «и» та «і». Саме ці звуки асоціюються у цьому вірші з важкою працею, з втомою. Дуже часто асонанс використовується в поєднанні з алітерацією. Таке сполучення може створити в поезії особливий настрій, передати емоційний стан ліричного героя. Проілюструємо це фрагментом з поезії Павла Тичини. Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? У цьому уривку асонанс, тобто повторення голосних звуків А, Е, И, І, створює атмосферу тиші, спокою, мрійності, закоханості. Асонанс тут використовується в поєднанні з алітерацією, повторенням приголосних.
Повторення шиплячих і свистячих приголосних звуків ш, ч, с, з передає у цьому фрагменті шелест та шарудіння листя.